Рада бачити вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Сьогодні покажу вам ціни на одяг, сумки, косметички та інші товари. Якщо сподобається відео, буду вдячна за ваші вподобайки. Приємного перегляду! Чоловіча курточка на весну тисяча п'ятсот, розміри від S до три ікс ель. Модель курточки йде з капюшоном на блискавці, має дві кишені. Капюшон виконаний у двох варіантах – тканинний, сірий та чорний. сорок два відсотки знижки на ось таку чорну курточку на весну п'ятсот дев'ятнадцять. Бананка сто двадцять дев'ять. Ось така сумка на пояс, чорна тканина двісті дев'ятнадцять. Косметичка чоловіча також зі знижкою сто дев'ятнадцять. Ось така ще сумка-косметичка триста сорок гривень. Чоловіче взуття тисяча дев'яносто дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять жилет. Розміри йдуть від S до три ікс ель, є чорний та бежевий. Дитячий рюкзачок для хлопчика триста вісімдесят дев'ять. Косметичка зі знижкою ціна шістдесят дев'ять всього. Сумка-бананка дитяча двісті дев'ятнадцять. Така чорна сумка-бананка дев'яносто дев'ять. Маленька дівчача сумочка двісті шістдесят дев'ять. Бананка сто шістдесят дев'ять. Ось така модель круглої сумочки для принцес двісті дев'ятнадцять. Рюкзачок чотириста п'ятдесят дев'ять. Дитячі валізи Ельза тисяча сто дев'яносто дев'ять, Пікачу вісімсот дев'яносто дев'ять. Футболка для хлопчика Марвел сто шістдесят дев'ять, розміри сто сорок сто сімдесят, сто відсотків котон. сто сорок дев'ять ось така футболка сіра, також до сто сімдесятого котонова. Ця взагалі шістдесят дев'ять зі знижкою сто сорок сто сімдесят, котон сто відсотків. Кофта на флісі для хлопчика триста сорок, сто сорок сто сімдесят. Кросівки на весну в різних розмірах шістсот п'ятдесят дев'ять, шістсот дев'яносто дев'ять ось така модель.
Зелені з чорним п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кеди для хлопчика триста сорок на липучках. Кепки вже з'явилися. сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять, двісті шістдесят дев'ять кофта для хлопчика, сто сороковий, сто сімдесятий. шістдесят відсотків котон та сорок відсотків поліестер. Білизна для хлопчика дві одиниці сто вісімдесят дев'ять, тут п'ять штук в наборі, триста сорок гривень. Шкарпетки сто шістдесят дев'ять, сім пар. сто дев'ятнадцять три пари з сердечками. Тапочки кімнатні м'якенькі для дівчинки. сто дев'ятнадцять. Набір маєчок двісті сорок гривень три штуки. Кросівки для дівчинки сімсот дев'яносто дев'ять. Такі вищі хайтопи шістсот дев'яносто дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять блискучі. Кофта з котиком пуш на флісі двісті шістдесят дев'ять. сто шістнадцятий, сто сороковий, п'ятсот дев'яносто дев'ять курточка рожева джинсова. І джинсики такі триста вісімдесят дев'ять. Красива кофтинка для дівчинки чотириста п'ятдесят дев'ять. Джинси для дівчинки скіни, на колінах сердечка, в паєтках триста сорок гривень. дев'яносто восьмий, сто сороковий. Такі джинси з сердечками, кишенями чотириста п'ятдесят дев'ять до сто сорокового. Курточка чотириста п'ятдесят дев'ять з капюшоном на флісі. п'ятсот дев'яносто дев'ять жилетка до сто сорокового. Туфельки для дівчинки чотириста п'ятдесят дев'ять. Жилетка рожева п'ятсот дев'ятнадцять, квіточки чотириста п'ятдесят дев'ять. Розміри до сто сорокового. Джинсове платтячко сарафан триста вісімдесят дев'ять. Кросівки сімсот дев'яносто дев'ять. Джинси для підлітків, для дівчаток. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Курточка джинсова, ніжно такого лавандового відтінку. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кофта спортивна двісті шістдесят дев'ять, сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Штани дівчачі, пояс на резинці, мають кишені накладні, ціна триста сорок гривень, чорні п'ятсот дев'яносто дев'ять.
сто сорок дев'ять футболка для хлопчика котонова. двісті шістдесят дев'ять спортивні штани, сто сороковий, сто сімдесятий. Джинси на резинці пояс чотириста п'ятдесят дев'ять, також сто сороковий, сто сімдесятий. Червона кофта для хлопчика двісті дев'ятнадцять до сто сорокового на флісі. Набір двох кофтів на флісі триста сорок гривень. дев'яносто восьмий, сто сороковий зелена і ось така з малюнками. Футболка для дівчинки сто сорок дев'ять, котонова. сто сороковий, сто шістдесят четвертий. двісті дев'ятнадцять кофточка дівчача. Склад тканини котон сто відсотків. Дві футболки двісті дев'ятнадцять, дев'яносто восьмий, сто сороковий, сто відсотків котон. двісті шістдесят дев'ять ось такі дві кофточки тоненькі на довгий рукав. Пальто двісті шістдесят дев'ять. Курточка тепленька чотириста п'ятдесят дев'ять. Набір двох кофтів на довгий рукав триста сорок гривень. Кофти в рубчик дев'яносто восьмий, сто сороковий. Кросівки двоколірні шістсот п'ятдесят дев'ять. Ось такий варіант на липучці шістсот п'ятдесят дев'ять. чотириста п'ятдесят дев'ять курточка для дівчинки на весну. дев'яносто восьмий, сто сороковий, п'ятсот дев'яносто дев'ять жилетка. Джинси для хлопчика з малюнком, вони йдуть широкі донизу. п'ятсот дев'ятнадцять до сто сорокового. двісті шістдесят дев'ять штани спортивні. Шапочки зі знижкою, ціна всього сорок гривень. Чорні однотонні сімдесят дев'ять. шістдесят дев'ять коштує піжама для хлопчика, шорти та футболка. Піжама Пікачу чотириста п'ятдесят дев'ять, футболка та штани. двісті сорок гривень піжама для хлопчика, штани та футболка котонова.
Сукня тепленька для дівчинки двісті вісімдесят дев'ять, іде гольфиком. Приємна тканина на дотик. сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Така кофта для дівчинки. Спереду має блискавку та капюшон. двісті шістдесят дев'ять, сорок вісім відсотків знижки. сто сороковий, сто шістдесят четвертий. Футболка для хлопчика Marvel сто сорок дев'ять. Спеціальна пропозиція на акційні товари мінус сорок відсотків знижки при покупці від двох одиниць. Піжама дитяча сто вісімдесят дев'ять, сімдесят четвертий, дев'яносто восьмий. Штани для хлопчика двісті дев'ятнадцять, дві одиниці. Розміри шістдесят другий, дев'яносто восьмий. На цьому у мене все. Я дуже дякую усім за перегляд. Вдалих вам покупок. На все добре.